Всім привіт, мене звати Артем, і що сказати? Патігеймів, де потрібно відгадувати намальовані картинки, в цілому є предостатньо. Одних ви маєте там обмежену кількість ліній, в інших повинні там на швидкість вигукнути, що саме малює гравець, а є щось незвичне, <laughs> як, наприклад, ось ця гра «Дотепні лінії» від видавництва Вудки. Чому незвично? Бо тут вам потрібно кожного разу малювати лише якусь маленьку-маленьку частинку малюнку, усього пару ліній на ось таких прозорих аркушах, а потім додавати свій малюночок до загального мольберту, де вже й створюється сама картина. Проте для перемоги когось цю картину ще й потрібно буде відгадати. Тож давайте подивимось, як тут все відбувається в цьому кооперативному патігеймі під назвою «Дотепні лінії». Поїхали! Тож в цілому у грі все дуже просто. Гравцям разом потрібно відгадати якнайбільше слів, малюючи свої підказки на ось цих прозорих квадратиках, складаючи все докупи на спеціальному мольберті. Цих аркушів в нас усього двадцять п'ять, тож чим більше слів ви відгадаєте до їхнього закінчення, тим кращим буде результат. І зараз ми з вами її зіграємо в цю гру. Тож на початку раунду один з гравців стає художнім критиком. Це будете ви. Критик дістає одну карту зі словами, а після, не дивлячись на неї, називає цифру від одного до шести, яка й визначає слово, що потрібно відгадати. Далі інші гравці, яких тут кличуть художниками і за яких буду грати я, починають виконувати ходи. І у свій хід художник повинен намалювати на аркуші або дві лінії, які в цілому можуть як завгодно перетинатись, або одну криву, яка повинна рухатись тільки в один бік і може навіть створити коло. Але ось таким чином малювати не можна. Тож після того, як художник закінчив свій малюнок, він виставляє свій аркуш на мольберт, і критик отримує можливість відгадати слово з двох спроб. Тож можете спробувати й написати відповідь у коментарях. Проте навряд чи це можливо після однієї підказки. Тому, якщо це не вдається зробити після двох спроб, наступний художник малює ще щось. І якщо двох спроб вгадати також було замало, дається ще одна підказка. І я думаю, третя вже розставить всі крапки над «і» в нашому випадку. А якщо ні, то я погано малюю. В цілому таким чином підказки малюють художники, поки не буде вірної відповіді, яка в нашому випадку є рогатка. Ну, що, не схоже? <laughs> Ніби, ніби схоже. Тоді картка зі словом йде у залік, а використані аркуші до скиду. Проте можна й пропустити слово, однак тоді ви додатково повинні скинути ще й один чистий аркуш. І, звісно, не зараховувати загадане слово. І все, після поточного раунду критиком стає наступний гравець і так далі. Гра триває, поки не скінчаться усі ці прозорі аркуші. Тоді ви перевіряєте свій результат за усією таблицею і сідаєте грати знову. Бо це дуже круто створювати цілісну картину із декількох окремих прямих ліній.
Що сказати? Ідея, як завжди і буває в таких патігеймах, до жаху проста. Однак вона працює і, знаєте, це реально круто намагатися придумати таку комбінацію цих рисочок та кривих, щоб вони при складанні давали повноцінну підказку. І, до речі, це тільки виглядає так просто, адже часто буває, що ви просто не попадаєте в ті місця, де потрібно було намалювати коло, чи просто не зрозуміли один одного, що саме потрібно малювати, і яка буде підказка. А перемовлятися то про це не можна, і кожен може бачити у підказці саме те, що він хоче. І це ось прям дуже круто. Сама ідея заходить на всі сто. Однак слова, буває, попадаються ніби й прості, але як це швидко показати, це питання. От, до прикладу, кубик льоду. Тут, щоб сам кубик намалювати, мінімум три ходи потрібно. А ще й якось цей лід показати. Ну, це просто якийсь Unreal. Проте, я, чесно кажучи, взагалі не фанат кооперативних патігеймів. Для мене патігейми, ну, в них повинні бути змагання, емоції в тому, щоб опередити суперника. Тому ми зазвичай робимо ось такий лайфхак. І граємо за командами в цю гру. Якщо нас більше чотирьох, звісно. Просто ділимо усі прозорі аркуші на дві кубки. А після всі використані стираємо і таким чином додаємо до стосів, щоб кожна команда використала саме двадцять п'ять карток. Це дає зовсім інший, інший рівень взаємодії і емоційності. Проте, тим, хто полюбляє кооперативні паті, я думаю, дотепні лінії повинна зайти. І на цьому в мене все про цю гру. І якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!